Коломияни представлятимуть Україну на чемпіонаті світу в Об'єднаних Арабських Еміратах. Троє спортсменів Данило Гаврищук, Денис Гунда та Ірина Марценюк увійшли до складу збірної України зі змішаних єдиноборств М М А та здобули ліцензії на участь у європейських та світових змаганнях.
Денису і Данилу дванадцять років, Ірині одинадцять. Вони вже абсолютні чемпіони України з змішаних єдиноборств. Ці зовсім юні спортсмени-вихованці Коломийської школи єдиноборств «Джибротім». Кожен із них може довго перераховувати свої здобутки та титули. Однак найважливішим досягненням усі троє вважають можливість представляти Україну на чемпіонаті Європи в Італії та світових змаганнях в Абу-Дабі, що в Об'єднаних Арабських Еміратах.
Здобули право виступати в національній збірній України зі змішаних єдиноборств М М А і вибороли ліцензію на участь в чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств М М А в Абу-Дабі в серпні місяці та чемпіонаті Європи в Італії в вересні.
Головний тренер дуже пишається вихованцями та каже, це величезний успіх.
Маємо велику надію, що успіх стане ще більш вагомий. Ми прикладемо всі зусилля, у нас буде два місяці важкої підготовки, тому що ми їдемо на чемпіонат світу не за участю, а за золотом. Ми хочемо в такий нелегкий час прославити Україну на світовому п'єдесталі, щоб гімн України гордо зазвучав у всьому залі і весь світ знав, що українці – сама сильна нація. Дякуємо захисникам Зе Се У.
Не підвести тренера. Школу єдиноборств, де навчаються Коломию, Прикарпаття та Україну, обіцяють Ірина, Денис та Данило. У цих дітей зовсім не дитячі мрії, задуми та плани, а ще тверда віра, що буде так, як вони замислили.
Моя мета – стати чемпіонкою світу та чемпіонкою U F C.
Я дуже довго йшов до цього. Тренування не пропускав, багато пахав. Я дуже довго працював заради цього. Цей спорт мені додає впевненості кожен день. Важливо туди поїхати та здобути хороший результат.
Та якщо фізично і морально вони до змагань готові, то от фінансової підтримки бракує, каже тренер. Поїхати на європейські та світові перегони – дороге задоволення, тому звертаються до меценатів та спонсорів.
На превеликий жаль, в час війни фінансування немає для спортсменів. І кожен спортсмен їде за свій особистий рахунок на чемпіонат світу та Європи. Тому ми шукаємо активно, залучаємо і будемо раді любій фінансовій допомозі нашим спортсменам.
Марина Максимів, Сергій Гурин, Події, ен те ка.